І всім привіт, з вами super player Brawl Stars. І сьогодні я сьогодні для вас знімаю відео по Роблоксу 100 дверей. Це дуже сама найпопулярніша ігра в Роблоксі 100 дверей. Я її ще ні разу не грав. Ну там пробував чуть-чуть грав. І зараз я попробую на відео, попробую дойти до сотої двері. Попробую. І нажимаємо play. Фух, надіюся, в мене вийде прийти до сотої двері, тому що я грав тільки, тренувався тільки один раз. Ну, можливо, там тренувався. Ну, коротше, я попробую пройти, ну, хоч би до 90-ї двері. Я розумію, що саме найпопулярніша двері там 100 дверей пройти, але я попробую пройти так по мінімуму. Так, ну дивіться, тут. Опа, починається страшні кімната. Ну, я, коротше, помню. Ну, я здається, помню, що треба заходити, типу, сюди в ліфт. Ну, типу, в ліфт заходиш і все. Опа. Тут нікого можна зайти. А ні, не можна. Ще навіть нічого не прогрузилося, я навіть взагалі даже не рухаюсь. Це перше відео на моєму каналі буде по Роблоксу. Перше моє відео. Тому що це просто капець. Перший мій відос, який я знімаю для вас по Роблоксу. Надіюсь, він вам зайде, тому за це треба точно поставити лайк і підписатися на мій канал. І ми погнали. Але до сотої двері. Я навіть не знаю, які там монстри, тому що я монстрів вообще ні разу не бачив, но. Але все одно, я думаю, ті монстри сьогодні нас не, ці монстри нас дуже сьогодні не дуже, дуже страшно полякають. Фух, ну, трошки мурашки по кожі йдуть, ну, але думаю, там таких страшних монстрів немає. Але я дивився по Ютубі, що самий для мене найстрашніший монстр, знаєте який? От такий там, де бібліотека, от такий з довгими руками. Я навіть забув, вже забув, як він називається. Ну там треба, коротше, шукати код, і потім ввести той код і йти далі. Потім біжиш від такого чорного, ну, одноглазого, вообще стрьомний, і там треба знати, куди біжиш. Ну, то вообще. <coughs> Та. Ви вже мене, кстати, на минулому відео дуже погано чули, у мене був дуже ніс забитий, але зараз я вже трошки краще говорю, але трошки горло дре, тому під час відео можете трошки чути кашель. Ну це ж нічого, в принципі. Та, щось ігра дуже, дуже довго загружається. О, вже починається. Я надіюся, не буде таке страшною. Так, добре. Бо я знаю, що ці відео дуже заходять вам про Roblox. Дуже, ну, я бачу, скільки на інших ютуберах набираються просмотрів, там, лайків, підписчиків, підписуються на канали за Roblox. Тому я можу багато більше відео можете про Roblox виходити. А, мені зараз вона що почалася гра, але вона щось не починається. Так.
Щось не загружається ігра, я не розумію, чому вона не загружається. А о, вже щось появляється, але воно дуже прогружується. Так. Ага, ну тут чат, ну тут я ходжу, і тут навіть тут стрибати пропало. Ладно, почекаємо, якщо не вийде, то значить ми зараз перезаходимо в ігру. А, то чат, я поняв, то чат. Ну, коротше, перезаходимо, почекаємо ще чуть-чуть і перезаходимо. Надіюся, що ми зараз зайдемо. Ладно, воно щось не заходить, давайте ми зараз перезайдемо в ігру, тому що я, напевно, я зашвидко зайшов, коли були глюки. Типу, воно ще не прогрузилося. А я вже там воно ще не прогрузилася ігра, але подивіться, картинка ігри дуже класна, тому я її заскріню так. Заскрінив її трошки. Ну, я не вмію так дуже заскрініти, тому я навіть не мастер тому що я на планшеті. О, а ні, починається. А то десь рекомендується в наушниках. <laughs> Ми знаєте, як попробуємо? Не в наушниках, просто так звук. Оце відео точно вийде страшним, страшнішим, ніж FNAF. Так, заходимо сюди. Я даже. Так, залишається ще 19, 18 секунд, то там. Ага, то треба було в ліфт заходити. А ми почали гру, коротше, не в ліфт зайшли, і тому нас так довго прогружалося. А, я тільки додумався. Ладно, почекаємо ще 8, 7, ще 5 секунд і все. <coughs> Ну що, і погнали. Починається, ліфт закривається і починається саме найстрашніше. Фу, тут в мене не буде часу з вами говорити, щось там, щось коментувати, але я мушу швидше пройти і ще щось говорити, мої впечатлення на грі. Якщо та гра мені зайде, то я скажу просто 10, 10 із 10. 10 із 10 та гра пройшла перевірку. Ну я чувствую, що вона зараз пройде перевірку при першому заходженні тільки до неї. Фу. Починається так. А я поняв, що треба робити. Так, а що робити? А, типа двері відкриваються. А, так я граю не за. А, я думав, що тут треба грати так. Ага, ця дверка закрита. Я, коротше, не грав. Коротше, нам кажуть, що треба знайти ключ. Так, ключик, ключик, де ще ключ? Я думав, що будемо грати не від першого лиця, ну ладно. Так, тут. А от там шафа. Давайте пробуємо зараз в шафі щось подивитись, може, в шафі щось є. Так, нам монети тут. Ага, і от, кстати, здається, і ключ ми були знайшли. Так, здається, я не бачив.
Так, отут треба. Я не знаю навіть, де той ключ зараз знаходиться, але треба пошукати, поритися всіх шкаф. А, так от де є ключ. А я не знав даже так, добре. Згинаємося. Встаємо і. Хух. Погнали. Починається. Ну давайте швидше відчиняйте двері. А, треба потримати. Зразу починається страшна кімната. Так, що у нас в шкафчиках? Перевіряємо, перевіряємо. Олівець якийсь, то все нам не потрібно. Так, друга двері. Ну, в принципі, поки не так. О, дивіться, яка картина. О, капець, яка мені так. Ні, ну то така картина то страшна, але так. Ага, що у нас тут? Интересно, очень-очень интересно. Так, ну це зараз мені не до того. Йдемо до третьої двері, ну це поки таке. О, починається темнота. А ні, вже світло, так. До четвертої треба знайти ключ. Значить, ми йдемо сюди і шукаємо. Так, де ти наш ключик рідненький? Де ти, де ти? Ага, от де наш ключ. Добре, взяли ключ, пішли відкривати двері. Так, що цій грі я коментувати, так я вже казав, багато не буду, тому що треба бути зосередженим. Так, здається, сюди. О, тихо, що тут? Яка тут двері? П'ята. Фу. А давайте перевіримо, як то ховатися в шкаф. Я вчасно зайшов! Ви це бачили? Пише, що монстр якийсь виходить з дверей, мене просто по-англійськи. То я знаю, я дивився по ютубі, що цей монстр треба ховати завжди в шкафчик. <coughs> Ого. О, що за фігня? Йо-моє! Ти що, мене знайшов? Де? Де цей? Яка тут двері? Сьома. Ця двері закрита, поламана. Просто подивіться, який то тільки що був ужас. Капець, я просто не знаю, який то ужас. Я думав, що то ігра не така вже й страшна. Так, я б радив сховатися, може, зараз пробіжить? Ні. Його нема, може йти далі. А, що таке? Що таке? Быстрее, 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 біжимо, біжимо сюди, давай, давай. Тікаємо, тікаємо, боже. Господи, як я так очей налякався, господи помилуй. Світло, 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 врубаємо рубильник. Так, быстрее, тікаємо, тікаємо. Господи, як я налякався. Капець. Йош, я наля... Давай, давай. Капець, ті очі просто дуже стрьомні. Я тут посиджу, мені не треба йти, господи. О, господи, я тут собі посиджу, ніхто ж не проти, ні. Ладно, йдемо назад. Нам треба йти до тої двері. Зараз просто підемо, подивимося на ті очі. Кому ж не страшно. За це відео ви точно мусите поставити лайк, я це гарант.
А, так воно. А воно вбиває? Ти проіграв, да? Ну, он мен, ну то, конечно, що ти проіграв. Фу, капець. Та, проіграв. Виходимо. Зараз будемо пробувати наново пройти. Я тепер буду знати, що ці очі, вони, типа, вони дуже. <coughs> Вони дуже страшні. Вони можуть вбити. Офігеть, як я налякався. Якщо ви налякалися, поставте лайк, просто капець, так. Ну, зараз я вже знаю, що треба робити, но. Ні, ну це чесно, ця ігра чесно стрьомна, ну ця ігруха вообще. Так, заходимо в ліфт, надіюсь, щось ми тут уже зайшли в ліфт. А, я вже в ліфті. Дві, одна. Погнали. І починається знову страшний. У мене відео буде йти не мінімум як два. Не мінімум, як воно буде йти десь до, ну, не знаю, максимум 16 хвилин. Ну, як 16, та, десь 16 хвилин буде відео. Тому я до 16 хвилин хочу попробувати пройти. Ну, коротше, пройти попробую. Ну, я не гарантую, що може бути і 16, я так предположив. О, пропонують мені щось купити. Ну, у мене нема таких грошей, щоб купляти, тому ні. Так, я з якимось парнем граю. Так, по-перше, нам треба йти взяти ключ швидко, швидко, швидко. Ключ, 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 ключ. Це саме найголовніше, що треба взяти ключ. О, господи. А це просто, дивіться, бігає, кайфує собі. А ми зараз йдемо на вірну смерть. Так, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, може тут фонарик якийсь є, ну блін. Нічого такого полезного тут нема, друге. Так, ну якщо я почую такий шафу. Не? Кстати, я тої картини не замітив. Дивіться, тут пірат-скелет просто. Так, от дивіться, до третьої двері зараз буде той ужастик, хіба ні? Ні. Гу, зараз, напевно, той ужастик буде. О, дивіться, на п'ятій двері зараз, напевно, буде той ужастик. Так, заходимо сюди. Напевно, би зараз мав би пробігти, але я не знаю, бо я пам'ятаю, що на цьому етапі був той ужастик, здається. Ні, ну, поки його нема.
Поки нема нікого, знаєте? Така тишина дуже погана. О, господи, щоб мене тільки зараз тут ніхто не налякав. О, чути звук доща. А! Чорт! Біги! Там хто? Йо! Тихо! Там очі! Так, треба від тих очей трошки піти подалі. Давайте підемо. А, звідти я прийшов, значить давайте підемо туди. Там очі просто капець. Опа, сундук. Ага, сундук закритий. Ну я не знав, що тут є сундуки. Так, тут нічого такого полезного, просто подивіться. От там ті очі, а що з тими очима робити, я не знаю. Дивитися на них. Ага, якщо на них не дивитися. Так, заходимо. Зараз би мав пробігти, то є. А, кстати, тут я тепер зрозумію, чому треба правила перевести на мову. Знаєте чому? Тому що тут пише, як проти них треба йти. Опа. Та, це він, дивіться, дивіться, він. Все, дивіться, він зараз мене або налякає, або ще щось. Господи, як стрьомно! У-у-у, як стрьомно. Ай, как больно в ноге, просто капець. Де є наступна дверь? Я взагалі нічого не бачу. Допоможіть! Якщо ви щось бачите, то просто напишіть в коментарях. Я як якомусь. Я краще сховаюся в шафу. Ну його нафіг. Ладно. Ми не боягузи, ми мужики, ми мусимо йти далі. Та блін, а що ти ховаєшся кожні шкафчики? Щось іде. Я знаю, що тут зараз щось буде. Все зелене стало. А, в мене вже пів хп, дивіться. А тепер поняв, що мені по. А от і він. Оці помехи, це він. Добре, добре, що сховався. Фух, надіюся, зараз мене або не зробить німе. А як? А як він мене знайшов? Так, нам цю ігру, бачите, треба навчитись більше грати. Там багато монстрів, до яких я не можу привикнути або пройти. Я сьогодні більше подивлюсь на Ютубі, як то проходити, ну це взагалі жесть, як то пройти. Я не розумію. Я попробую сьогодні дивитися всі відео на Ютубі, які тільки є, щоб попробувати пройти. А, кстати, в мене вже 20, 30, 30 бабла, кстати.
Кстати, давайте почекаємо ще 20 секунд, я не знаю, що буде, але може нас повернуть в ігру. Я не знаю, давайте ще може почекаємо 20 секунд, я вам розкажу свої впечатлення. Це просто ігра заході бомбезна, але у мене зараз всі мурашки пойдуть по кожі. Ця ігра класна, 10 з 10 їй даю, 10 з 10, но 7 із 10 даю за мою храбрість, 7 із 10. 7 із 10 моя храбрість просто, ну, така собі, тому що та ігра класна, но 10, ще й даю 10 з 10, що вона по страшній тематиці, вона дуже класна. Я не знаю, як її стрес, то треба бути стресоустойчивим, щоб її пройти, бо я навіть не знаю. Ладно. Нас тут просять, можна, кстати, возродитися, но я не знаю, як то робити. От, здається, зараз через 2 секунди ми зможемо возродитися. Якщо це так, то тоді ми зараз попробуємо пройти оту штуку, яка завжди в шафі нас дістає. Ну, може, то не треба заходити в шафу, но але вона мені життя зносить. Так, добре. Або це, знаєте що? Або це я задихаюся в шафі. Є ще така мисль, що я в шафі тупо задихаюсь. Так, щось можу купити? Ні, я, походу, нічого не можу. Кстати, дивіться, який ліфт прикольний, так хотів би я собі такий. О, можемо поїхати на якийсь поверх. На який хочете? Давайте на п'ятий, там якраз каву роздають. Фу, все, зараз проходимо просто на мужика. Не зупиняємося, пофіг на все, просто на мужика зараз проходимо. От дивіться, зараз вам дуже докажу. Дивіться, просто зараз. Зараз я вам докажу, що просто на мужика зараз пройдемо. Просто зараз ми відкриваємо двері. І все, ти монстр зараз просто капець. Ей, монстри, ну що, давайте, йдіть сюди, я вас не боюсь. Так. Хай, дивіться, вам та жабка нікого не нагадує. <laughs> З мемчиків, а? З жабчика. Так, ладно, я ж забув, як вона називається, но то точно з мемчиків. Спускаємося, там зараз будуть ті страшні очі, треба скільки їх. Так, то що поки нема. На вулиці краще зараз не гуляти. Бо так можна і простудитися, або получити по мозгам удар. Опа, а тут я, кстати, ні разу ще не був. Тут багато шкафів. Так, йдемо до 10-ї двері. Люди, ми вже прийшли до 10-ї двері. Просто на мужика. Готові? Просто на мужика. Зараз буде якась стрьомна фігня. Ну, на мужика зараз пройдемо просто. Фу. <laughs> Ну, трошки так.
Що таке? Що таке? Що мене з'їло? Що мене взяло? А ти ще що за зубасте? О. Ох, офігеть. Що це за зубаста фігня? Чекайте, в мене тут біля себе яблучко є, давайте перекус. Ми просто проходили на мужика до 30, до 13-ї двері, я зупинився біля двох дверей. А, так це була обманка. А я думаю, що не так. Ну, коротше, ми пройшли до 13-ї двері. Це вже якийсь прогрес є для новачка. Прогрес є. Тому на цьому відео я перший час, може, на цьому відео перший раз, як я проходжу 100 дверей. Це відео може точно зайти в YouTube, тому якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока. Фух, просто проходили класно.